Запоріжці, якщо до вас прилетить КАБ, вам не будуть жодних виплат виплачувати. Все, що ти Федоров каже і Харченко, все то фігня. Ось тут ж в будинку нема даху, розумієте? І люди живуть, їх підтоплює, тече вода. В акті сказано, що покрівля зруйнована стовідсотково, а єВідновлення каже, ви не наші клієнти, ми вам нічого не будемо давати. Нормально там все влада порішала, і люди вимушені тут жити і чекати, коли ремсервіс спуститься до них і зробить ту кришу. Розумієте, двадцять друге вересня, жодних рухів не відбувається. Але, як вже казала, поряд два будинки, де живе Міша Прасол, наш депутат. Там же зробили кришу, швидесенько зробили. А? Ось це, да? Ось це обличчя нашого Запоріжжя, це обличчя наших депутатів. До себе, під свою дупу, а не для людей вони працюють, не для людей. Покидьки, покручі, Харченко, Федоров і всі ті депутати, які підтримали призначення Харченко. Ви повинні знати, запоріжці, це. Ви повинні знати їх в обличчя, поіменно, щоб на майбутніх виборах ви зробили правильні вибори.